А дайджест за січень-лютий, початок лютого, і ми додали стійки, у нас тут оновилась кількість стійок для спінінгів. Додались у нас модельки по дайві, по фавориту, багато чого цікавого. А також по селекту. Є вибір моделей, тестів, довжин. Приходьте до нас в магазин, або якщо ви далеченько знаходитесь, то можна замовити на сайті. У нас фільтри, можна відфільтрувати як по довжині, так по тестам. Так у нас з'явились катушки фідерні в більш дорогому сегменті. Також у нас з'явились моделі селектовські, фаворитовські, багато яких розмірів, багато чого. Так що можна з чого вибрати. Різ, різні моделі, різні кольори. Також з'явились у нас меповські катушки, фідерні, тобто вони знову з'явились у нас в магазині.